Володимир погладжує красуню Клеопатру за масивну шию. Це його перший контакт з граціозною твариною. Володимир отримав важке поранення на другий день повномасштабного вторгнення. Близько місяця провів у комі. Зараз проходить реабілітацію. З величними кіньми його познайомив сусід Роман, ветеран російсько-української війни та інструктор з іпотерапії.
З 22 року, з 24 числа на перших лініях оборони Чернігова був.
З ким пішли в військкомат?
Ні з ким не пішов. Я взагалі в військкомат не пішов, я одразу пішов на першу лінію оборони Чернігова. Дуже давно займаюся. Ну, в Чернігові була у нас конна група, ми займалися джигітовкою, трюковими елементами, дітей навчали теж. Ну і самі, якби, це саме. Потім потихоньку в Києві, Міжнародна федерація кінних каскадерів України, теж там працював. Ну, і зараз якби працюю, але зараз вже менше трішки, бо війна, хлопці всі напередку, всі там, хочеться до них, на жаль, вже не беруть.
Війна залишає глибокі шрами не лише на тілі, а й на душі. Для багатьох військовослужбовців та їхніх родин повернення до мирного життя стає справжнім викликом. У цьому процесі реабілітації неоціненну допомогу може надати іпотерапія – метод лікування та відновлення за допомогою взаємодії з кіньми. Такий метод у Чернігові започаткував ветеранський простір «Серцевір». З учасниками групи займається і психолог, аби зрозуміти, наскільки швидко відбувається прогрес від занять.
У нас індивідуальний підхід до кожного учасника, і в залежності від його потреб ми підбираємо заняття або застосовуємо стабілізаційні техніки, якщо хтось із учасників продемонструє страх або невпевненість, ну або щось іще інше, бо є якісь складнощі, бо наші учасники – це не тільки діти і дружини ветеранів, це й самі ветерани, і часто вони мають якісь ускладнення після поранень, інвалідність і є якісь фізичні обмеження. То тут ми враховуємо тобто все.
Важливо розуміти, що війна впливає не лише на військовослужбовців, а й на їхні родини. Діти та дружини ветеранів також потребують підтримки та реабілітації. Іпотерапія може стати спільним досвідом, який зблизить родину, допоможе відновити довіру та взаєморозуміння. Спільні заняття з кіньми створюють позитивні спогади та дарують відчуття єдності. Хоча й разом не у всіх виходить спробувати іпотерапію. Наприклад, тато Даринки служить на Сумщині. Дівчинка каже, обіцяв приїхати влітку та спробувати покататися верхи разом. Аби переплюнути татка у вмінні кататися верхи, Даринка відвідує заняття двічі на тиждень.
Коник, на якому я частіше катаюся, це Клеопатра.
Яка вона? Опиши її.
Вона дуже велика, вона спокійна, вона просто, якщо їй сказали йти, вона йде.
Іпотерапію для дорослих, ветеранів, ветеранок та їх діток відвідують безкоштовно. Все відбувається в рамках проєкту «Шлях відновлення: каністерапія та іпотерапія для ветеранів та членів їх родин». Про каністерапію з каністерапевткою Лілу ми розповідали в попередніх сюжетах. Цей проєкт реалізується за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа» гуманітарної організації «Кьорк Інекці».